Служба безпеки України затримала на Полтавщині трьох поплічників російських спецслужб, які проводили інформаційні диверсії проти України. Двоє агітаторів рашизму та хакер створили ботоферму для розгону російської пропаганди. Одним з фігурантів є колишній функціонер забороненої у партії регіонів. Зловмисник писав замовні статті для міжнародних рупорів Кремля, серед яких російське інтернет-видання Фонд стратегічної культури за даними слідства. Чоловік підготував десятки публікацій, в яких виправдовував збройну агресію РФ та дискредитував Ло оборони України для конспірації фігурант вписав ворожий контент під псевдонімом. А для контактів з представниками російських спецслужб використовував анонімні чати у месенджерах. Ще одну підозру отримав місцевий мешканець, який уже має вирок за поширення прокремлівської пропаганди, але під час випробувального терміну повторив злочин. Цього разу рецидивіст поширював на своїй сторінці у Фейсбуці провокативні дописи, де заперечував воєнні злочини рашистів та закликав до державного перевороту в Україні. Також кіберфахівці СБУ спільно з національною поліцією викрило у горішніх плавнях it фахівця, який організував ботаферм для поширення наративів Ремля в інтернеті за матеріалами справи зловмисник масово реєстрував мобільні номери українських операторів, за якими створював фейкові акаунти в соцмережах. У подальшому рашисти використовували ці облікові записи для розгону російського контенту, нібито від громадян України. Наразі нейтралізовано понад 10 тисяч псевдосторінок, які були створені через ботоферму зловмисника. за всіма викритими фактами, затриманим повідомлено про підозру відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України. Читиною другої статті 111 Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану, число п'ятої статті 361 шістдесят втручання в роботу інформаційних автоматизованих, електронних комунікаційних інформаційно-комунікаційних систем електронних комунікаційних мереж. Частинами 2, 3 статті 436 з позначкою 2. Виправдовування визнання правомірної заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації учасників. Зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує від восьми років позбавлення волі до довічного ув'язнення з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Полтавській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.